І так, прийшло нове питання стосовно того, як продавати продаючі сайти в Instagram, який колір обрати, взагалі як сформувати свій офер. Я хочу, по-перше, сказати те, що забудьте на секунду про те, який колір, яка назва, яке оформлення, тому що це майже нічого не вирішує, це не впливає. Яку б ви назву не обрали, люди до цього звикнуть. Які б ви кольори ви не обрали, люди до цього звикнуть. Звичайно, краще обрати кольори, які будуть приємніші на, до, на погляд. Це там кольори білий, чорний, відтінки там без різких, та, без червоного, такого яскравого, без якогось салату, але навіть це піде. Більше хочу зосередити увагу на тому, який офер ви підібрете. підібрете. І пора, даю пораду стосовно свого досвіду, як я колись запускав а, продаж сайтів, я це робив для забудовників, і я робив дуже глибоке дослідження. І в мене тоді був дуже цікавий офер. Він полягає в тому, що я роблю для клієнта сайт, і я даю гарантію на те, що конверсія мого сайту, який я створю, буде вища, ніж конверсія того сайту, який є зараз у клієнта. Якщо я, типу, мій сайт не спрацьовує, відповідно, я просто повертаю кошти клієнту, і він нічого не платить. По-перше, це найкраща гарантія, яку ви можете дати. Тобто, або все, або нічого. Друге, це дуже вирізняючийся офер перед, серед інших. Тобто клієнт нічим не ризикує по факту. Третє, це ви піднімаєте для себе влас, для себе самих планку якості того, як ви будете це робити. І в-третіх, коли ви орієнтуєтесь на загальні фічі, загальні там, меседжі по типу продажі двадцять чотири на сім, можна збільшити дохід ікс два, треба розуміти, що це все досить е, поверхневі речі. І треба трошки копати глибше в social proof, в те, напевно, те, для кого ви це робили, які результати досягали. Але, як на мене, частіше всього спрацьовують дуже чіткий влучний офер, от по типу все або нічого. Та? Ви гарантуєте або результат, або ви повертаєте кошти. І я би починав з цього. Та? І на цього, навколо цього вибудовував свою стратегію, вибудовував своє позиціонування. Тому що частіше всього, якщо знайти клієнта, у якого не дуже сайт, влучно проаналізувати аудиторію, зрозуміти офер, вибудувати, побудувати сайт якісний з точки зору ю екс ю ай, з точки зору конверсії, то вірогідність того, що конверсія підніметься при тих самих каналах трафіку, там, якщо ми говоримо, що це сео, там реклама або щось подібне, дуже-дуже висока. Тому беріть собі на замітку, користуйтеся, надіюсь, що у вас продажі підуть і все буде чудово.